Всім привіт! Сьогодні понеділок, Емілі вже в школі. Я тут навожу марафет і по дому, і себе треба привести до порядку. Вчора вечором гуляли всі сім'єю з братами мого чоловіка в футбол. Діти, я. А сьогодні еле-еле встала. Так боліли ноги, була кріпатура. Але нічого, зараз Еді вже в мене снідає, зварила йому яйця. І будемо збиратися, заберемо пораньше Емілі з школи і поїдемо в центр міста. Нам треба деякі документи забрати, слава Богу. Наших ще нема, але от для дітей треба забрати і зробити. Так, зібрала в Еміліну сумку снеки, бо ми тільки сідаємо в машину. Я не знаю, в кого є діти, мені здається, всі розуміють. Мамочки розуміють. Ми тільки сідаємо в машину, діти зразу голодні. Це я взяла ось такі брецелі, хлоп'я, водичка, там щось таке попить, бо соку нема, прийшлося взяти колу і пожарила нагінці. Бо, можливо, Емілі не встигне в школі поїсти, то хоча б нагінці. Я спитала, вона так нічого не хотіла. Сказала, давай нагінці. Ось так. Все це ми заберемо з собою, будемо збиратися далі. Еді в нас вже поїв, сьогодні проснувся дуже рано. Вчора гуляв в футбол, да? Зараз іде умиватися і будемо збиратися.
Куда?
Приїхали ми за Емілі ще раніше, ніж планували, бо подзвонили з школи. З школи, що їй болить животик. Щось вона зранку казала, також їй болить животик.
Школа. Я забыла.
Всі такі темні дома. Даунтаун. Ну, церква то гарна. Це наш центр Колумбуса. А то то здання, да?
А, типа, ми, вони
А ми сюди точно не їздили, це перший раз. Ми завжди з другої сторони їдемо.
Перевернути його нас. Больше, чем машина.
Мало так людей.
Годзилла. Годзилла больше, чем башня. О, это очень стоит. А тут one, two, sun, two Trillion, 200 trillion.
А де ми паркувалися, вже запутала.
Очень большая.
Щось взагалі людей немає, де всі люди?
Мам, большая очередь.
Она всегда так есть.
Да?
Мам, там большая очередь.
Когда мы здесь, когда здесь мы приехали, так когда начинаете типа работать,
Ні, ну там, на дорозі.
И мам. А тут есть кто-то тут живет. Там есть кто-то что-то делает.
Є, да.
Там кто-то внизу делает.
Гарно так, да?
она чувствует, как он поднимает.
А ти той раз сказав, тобі нормально.
Я скажу, она чувствует.
А, ну да, я теж. Ми вже забрали Еміліни документи. І тут близько дуже класна та бібліотека, вона здорова. То йдемо туди. А тут я йду подивитися якесь тут нове місце. Фонтанчик. Гарно. Ось така пані і пан стоїть. Щось ми сюди ніколи з дітками не приходили. Лодочка. От, а тут можна ще й посидіти. Тут якась парочка. Леді. Це, напевно, леді з парасолькою. Так, все, побігла я своїх доганять. Там дівчата сидять, щось тренують, співають. Ми завжди, як не прийдемо, тут щось нове в бібліотеці. Цього разу ось Лего. Таке велике-велике місце. Це скільки роботи, скільки часу зайняло це все зробити. Ферма.
Это легко.
Вон там.
Я могу пойти.
Да, тоже это типа.
Ну просто, да, просто береш, ідеш і шукаєш, і забираєш з собою, і все. Індо.
А где она?
Ось, йди шукай. Я вже ферму побачила. Тепер жирафи. Жирафи я теж побачила. Ось, жирафи до ферми.
А потом я возьму наклейку.
О, ну это давай.
А, бери зразу, йдем. Шукай, іди, Айді.
Я Мама, это
Правильно, зоо.
Зо.
Зоо. І ось дивися.
А, зо.
Да, молодець.
Это Похоже на Коламбуса.
Да, ну це і є, напевно. Дальше.
Эй, это мой.
Дальше Скелет цього.
А где эти кафе?
Вот там.
Скелет динозавра, Емілі, доць. Ну я щось не бачу його.
Где скелеты?
Я не бачу. Еді, шукай скелет динозавра. Ага, молодець, знайшла. Да, ось. Ще тобі що осталось? Ось це таке щось.
И еще жираф.
Це що? Щось непонятне. Давай. А, типа як гора. Гора. Да, ось, правильно, молодець. Ти все знайшла. Ось ця гора. Все, пішли? Ідемо, Емілі. Да, давай, молодець. Це все знаходиш і потім можна йти собі брати ось таку наклейку. Еді собі вже почіпив. Ну да, це просто як кресло. Мокре? Все, Еді, будь здоров.
Это мое.
О, а тут гарні. А чого я ходила, не бачила їх?
Смотри, где смотрела.
А я видел.
А, десь. Зараз. Диви, яка красота. Едіс, тут просто. А тут ще ось.
А, мои очки.
Та тут ще гусі були. Дуже гарно. Якось ми були в Dollar Tree магазині. Еді побачив ці шарики. Він дуже любить шарики різні, різні. Побачив він ці шарики, ми тоді їх не купили. Це вже пройшло напевно дня 4. Він кожного дня їх просив. Тепер купили, а Емілі собі вибрала ось такий. Захотіла флаг американський. Зараз їм віддам.